Розв'язання проблеми корупції є одним із пріоритетів для українського суспільства на сьогоднішньому етапі розвитку держави. В Україні окремими повноваженнями щодо формування та реалізації антикорупційної політики донедавна були наділені кілька інституцій, серед яких Національний антикорупційний комітет, Міністерство юстиції України, урядовий уповноважений з питань антикорупційної політики. Проте такий розподіл функцій формування та реалізації антикорупційної політики між органами з різним правовим статусом та обсягом повноважень не відповідав міжнародним стандартам щодо органів, уповноважених на її формування, ні за критеріями спеціалізації, ні за критеріями незалежності. Крім того, низку функцій у сфері антикорупційної політики взагалі не було реалізовано. Зокрема, проведення на постійній основі оцінки стану справ з корупцією, моніторингу реалізації державної антикорупційної політики, а також створення спеціалізованого органу, до завдань якого належало б виявлення та розслідування справ про корупційні злочини, вчинені вищими посадовими особами держави. З прийняттям закону України про Національне антикорупційне бюро України, який був прийнятий 14 жовтня минулого року, питання щодо роботи зазначеного спеціалізованого органу можна вважати вирішеним. Адже на сьогоднішній день 70 перших в Україні детективів антикорупційного бюро прийняли присягу на вірність державі. Великі надії покладаються на борців з корупцією в Україні. Посада детектива абсолютно нова для нашої держави. Вперше запрацюють детективи-аналітики. За задумом президента, вже з 1 жовтня бюро розпочне злагоджену роботу та перші розслідування. З 2700 кандидатів на посади детективів були відібрані найкращі, і їх задачею стане взагалі знищення корупції. Хотілося б більш детальніше зупинитись все ж таки на зазначеному законі, тобто законі України про антикорупційне бюро. Національне антикорупційне бюро України є державним правоохоронним органом, на який покладається попередження, виявлення, припинення та розслідування корупційних правопорушень, віднесених до його підслідності, а також запобігання вчиненню нових.
Завданнями Національного бюро є протидія кримінальним корупційним правопорушенням, які вчинені вищими посадовими особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та становить загрозу національній безпеці. Основними принципами діяльності Національного бюро є верховенство права, повага та дотримання прав і свобод людини і громадянина, законність, безсторонність та справедливість, незалежність Національного бюро та його працівників, підконтрольність і підзвітність суспільству, відкритість для демократичного цивільного контролю, політична нейтральність та позапартійність, а також взаємодія з іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та громадськими об'єднаннями. Незалежність Національного бюро у його діяльності гарантується особливим порядком конкурсного відбору директора, конкурсними засадами відбору інших працівників бюро, їх особливим правовим та соціальним захистом, належними умовами оплати праці, установленим законом порядком фінансування та матеріально-технічного забезпечення, визначеними законом засобами забезпечення особистої безпеки працівників, їх близьких, родичів та майна. Законом забороняється незаконне втручання державних органів, органів місцевого самоврядування, інших посадових і службових осіб, політичних партій, громадських об'єднань, фізичних або юридичних особ у діяльність бюро. Будь-які письмові чи усні вказівки, вимоги, доручення, спрямовані на бюро чи його працівників, які стосуються питань досудового розслідування та не передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, є неправомірними і не підлягають розгляду працівниками бюро. Для забезпечення виконання завдань Національного бюро його директор утворює своїм рішенням не більше 7 територіальних управлінь, юрисдикція яких охоплює визначені в рішенні області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ та Севастополь. Директор у випадку обґрунтованої необхідності може утворювати своїм рішенням додаткові територіальні управління у межах області чи у межах Автономної Республіки Крим. Структура, штатна чисельність управлінь та положення про них затверджуються директором бюро. До структури управлінь можуть входити підрозділи детективів, що здійснюють оперативно-розшукові та слідчі дії, інформаційно-аналітичні підрозділи, що здійснюють виявлення майна, яке може бути предметом конфіскації, або спеціальної конфіскації, підрозділи швидкого реагування, забезпечення безпеки учасників кримінального судочинства та забезпечення безпеки працівників.
Директор також може створювати своїм рішенням комісії у складі працівників Національного бюро, прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, до речі, який вже найближчим часом буде обраний, службових осіб інших державних органів, органів місцевого самоврядування, представників громадських об'єднань. Такі комісії вивчають питання щодо порушення прав осіб, які співпрацюють з Національним бюро, та виносять рекомендації щодо усунення зазначених порушень. Рекомендації таких комісій є обов'язковими для розгляду державними органами, органами місцевого самоврядування. Порядок діяльності комісії визначається директором. Директор також може створювати своїм рішенням комісії у складі працівників Національного бюро, прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, до речі, який вже найближчим часом буде обраний, службових осіб інших державних органів, органів місцевого самоврядування, представників громадських об'єднань. Такі комісії вивчають питання щодо порушення прав осіб, які співпрацюють з Національним бюро, та виносять рекомендації щодо усунення зазначених порушень. Рекомендації таких комісій є обов'язковими для розгляду державними органами, органами місцевого самоврядування. Порядок діяльності комісії визначається директором. Гранична чисельність центрального та територіальних управлінь Національного бюро становить 700 осіб, у тому числі не більше 200 осіб – це особи начальницького складу. Що ж стосується обов'язків, які передбачені статтею 16 закону, то Національне бюро здійснює оперативно-розшукові заходи з метою попередження, виявлення, припинення та розкриття кримінальних правопорушень, здійснює досудове розслідування кримінальних правопорушень, а також проводить досудове розслідування інших кримінальних правопорушень у випадках, визначених законом. Вживає заходів щодо розшуку та арешту коштів та іншого майна, які можуть бути предметом конфіскації у кримінальних правопорушеннях, здійснює діяльність щодо зберігання коштів та іншого майна, на яке накладено арешт. Взаємодіє з іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та іншими суб'єктами для виконання своїх обов'язків. Здійснює інформаційно-аналітичну роботу з метою виявлення та усунення причин і умов, що сприяють вчиненню кримінальних правопорушень.
Забезпечує особисту безпеку працівників Національного бюро та інших визначених законом осіб, захист від протиправних посягань на осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, у підслідних йому кримінальних правопорушеннях. Забезпечує на умовах конфіденційності та добровільності співпрацю з особами, які повідомляють про корупційні правопорушення, звітує про свою діяльність у порядку, визначеному законом, та інформує суспільство про результати своєї роботи. Здійснює міжнародне співробітництво у межах своєї компетенції відповідно до законодавства України та міжнародних договорів України. Національному бюро та його працівникам для виконання покладених на них обов'язків надається право заводити оперативно-розшукові справи на підставі постанови, що затверджується начальником відповідного підрозділу Національного бюро, та здійснювати на підставах і в порядку, встановлених законом, гласні та негласні оперативно-розшукові заходи. За рішенням директора Національного бюро, погодженим з прокурором, витребувати від інших правоохоронних органів оперативно-розшукові справи та кримінальні провадження, що стосуються кримінальних правопорушень. Витребовувати за рішенням керівника структурного підрозділу бюро та одержувати в установленому законом порядку, у вказаному в запиті вигляді та формі від інших правоохоронних органів та державних органів, органів місцевого самоврядування інформацію, необхідну для виконання обов'язків бюро, у тому числі відомості про майно, доходи, видатки, фінансові зобов'язання осіб, які ними декларуються. Знайомитись в державних органах, органах місцевого самоврядування із документами та іншими матеріальними носіями інформації, необхідними для попередження, виявлення, припинення та розслідування кримінальних правопорушень. Залучати на добровільній основі, у тому числі на договірних засадах, кваліфікованих спеціалістів та експертів, у тому числі іноземців з будь-яких установ, організацій, контрольних і фінансових органів для забезпечення виконання повноважень Національного бюро. За письмовим рішенням директора або його заступника, погодженим із прокурором, створювати спільні слідчі групи, що включають оперативних та слідчих працівників. За пред'явленням службового посвідчення входити безперешкодно до державних органів, органів місцевого самоврядування та зони митного контролю, до військових частин та установ, пунктів пропуску через державний кордон України. Використовувати з наступним відшкодуванням завданих збитків транспортні засоби, які належать фізичним та юридичним особам, крім транспортних засобів дипломатичних, консульських та інших представництв іноземних держав і організацій.
Для проїзду для місця події, припинення кримінального правопорушення, переслідування та затримання осіб, яких підозрюють у вчиненні злочинів. Надсилати державним органам, органам місцевого самоврядування обов'язкові до розгляду пропозиції та рекомендації щодо усунення причин та умов, які сприяють вчиненню кримінальних правопорушень, віднесених до підслідності Національного бюро, а також отримувати від цих органів протягом 30 днів інформацію про розгляд та пропозиції, а також рекомендації. Здійснювати співробітництво з фізичними особами, у тому числі на договірних засадах, дотримуючись умов добровільності та конфіденційності цих відносин. Матеріально і морально заохочувати осіб, які надають допомогу в попередженні, виявленні, припиненні і розслідуванні кримінальних правопорушень. Контроль за ефективністю використання коштів на зазначені цілі здійснює Рахункова палата України. Зберігати, носити та застосовувати вогнепальну зброю і спеціальні засоби, а також застосовувати заходи фізичного впливу на підставі і в порядку, передбачених законом України про міліцію. На сьогодні антикорупційне бюро знаходиться на етапі розбудови. Як я вже казала, 15 вересня прийняли присягу 70 перших детективів. В цілому на посади детективів надійшло 2700 документів від кандидатів. До участі ж у конкурсі було допущено лише 2500 осіб, які відповідали встановленим кваліфікаційним вимогам. Конкурс оголошувався на 100 посад. Серед переможців є державні службовці, працівники СБУ, прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, виконавчої служби, працівники комерційних структур і тимчасово безробітні. Паралельно з проходженням співбесід проводилась спеціальна перевірка цих кандидатів правоохоронними органами на предмет наявності компрометуючої інформації. Відповідно, по частині кандидатів, що не перебували на державній службі, була проведена спеціальна перевірка. Загалом бюро планує набрати 242 детективи та розпочне новий конкурсний відбір паралельно з початком роботи перших 70 детективів.